Я вітаю вас в українському сервісі інформаційному. Мене звати Дар'я Корсак, а сьогодні 25 листопада, Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Як повідомляє поліція, за останній рік збільшилися дзвінки з заявами про домашнє насильство, але це не означає, що сам факт насильства збільшився. Це означає, що жертви перестали мовчати.
Від фізичного домашнього насильства в Україні страждає близько 2 мільйонів людей. Статистика говорить, що у понад 80% це насильство чоловіків щодо жінок. Щороку від домашнього насильства гинуть 600 українських жінок. Цьому немає виправдання. Важливо усвідомити кожному, про проблему не треба мовчати. Жертвам варто звертатися за допомогою до поліції та інших компетентних органів. Кривдник має понести покарання. Символом протидії всіх форм насильства над жінками стала біла стрічка. Вона символізує намір ніколи не чинити, не сприяти чи не залишатися байдужим до насильства проти жінок та викорінити це явище. Важливо кожному бути свідомим, не залишатися осторонь проблеми, не замовчувати та не виправдовувати насильство.
А генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг заявив, що НАТО допоможе Україні пережити зиму. НАТО має намір допомогти Україні захищатися від Росії стільки, скільки буде потрібно, заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг, зазначивши, що члени організації з 30 країн доставляють в Україну паливо, генератори, медикаменти, зимове спорядження і пристрої для придушення дронів. За словами Столтенберга, з наближенням зими знадобиться набагато більше допомоги, особливо у зв'язку з атакою Росії на енергетичну інфраструктуру України. Президент України Володимир Зеленський прокоментував останні події в країні. Послухаємо пряму мову президента.
Провів сьогодні чергове засідання Ставки. Питання енергетики і зв'язку проаналізували дуже детально щодо захисту енергосистеми від нових російських ударів і відновлювальні роботи, і щодо постачання техніки та залучення спеціалістів. Окрема увага системі зв'язку, щоб не планували терористи, маємо зберегти зв'язок. Росія хоче, щоб українці не просто опинились без світла і тепла. Терористи хочуть ізолювати нас один від одного і зробити так, щоб ми не відчували один одного. Тому Це фундаментальне питання, і щодо цього питання будуть ще додаткові рішення. Готуємо їх. Дякую кожному і кожній, хто воює і працює заради нашої держави. Ми з вами витримали 9 місяців повномасштабної війни. І Росія так і не знайшла способу нас зламати. І не знайде. Маємо так триматись і надалі, як зараз, у єдності і допомагаючи один одному. Слава Україні!
Велика Британія поруч з Україною в цей визначальний для нас час. До Києва приїхав державний секретар закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі.
Міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клаверлі зустрівся у Києві з президентом Володимиром Зеленським. Зеленський подякував Великій Британії за велику підтримку та допомогу Україні. Ми знаємо, що ви наші друзі і партнери, і ви поруч із нами в цей визначальний час. Українці ніколи цього не забудуть, наголосив Володимир Зеленський. Також він сказав, що Україна готова й надалі робити вагомий внесок у гарантування глобальної продовольчої безпеки. Джеймс Клеверлі анонсував новий пакет підтримки. Він включатиме 3 мільйони фунтів стерлінгів, це 3,6 мільйонів доларів США, на допомогу у відновленні інфраструктури, шкіл та притулків, які були зруйновані з початку війни. Ці кошти також будуть спрямовані на підтримку жертв сексуального насильства під час російської агресії. Крім того, Велика Британія передасть 24 карети швидкої допомоги та 11 машин екстреної допомоги, у тому числі 6 броньованих автомобілів.
У Вірменії напередодні саміту Організації договору про колективну безпеку, тобто ОДКБ, спалахнули протести проти візиту президента Федерації Російської Володимира Путіна.
Вірмени, а також росіяни, що втекли з країни через мобілізацію та утиски, вимагають виходу Росії з ОДКБ та протестують проти візиту президента цієї країни. Напередодні саміту люди прийшли до центру з портретами Путіна та Лукашенка, а також прапорами України та США. Протестувальники викрикували гасло «Слава Україні» та тримали плакати «Ні війні» та «Путін і Лукашенко персони нон грата». Також вони вимагають звільнення політв'язнів у Росії та засуджують пропагандистів.
Ну а тепер переходимо до новин зі світу спорту. Матчі п'ятого ігрового для чемпіонату світу в Катарі задовольнили вибагливі смаки футбольних гурманів.
Прекрасні голи, несподівані результати – все це могли побачити вболівальники та фанати футболу. Команда Кріштіану Рональду провела перший поєдинок на Мундіалі 2022. Збірна Португалії не без проблем обіграла Гану з рахунком 3-2. Поєдинок збірної Португалії проти Гани не став легкою прогулянкою для Кріштіану Рональду. За півгодини глядачі побачили 5 голів, а шальки терезів могли схилитися як в одну сторону, так і в іншу. Врешті-решт португальці записали в свій актив 3 очки, а Рональду став першим в історії гравцем, який відзначився на 5 чемпіонатах світу.
І знову до України. В разі аварійного відключення електроенергії більш ніж на 24 години по всій Україні обладнали пункти незламності. Вони функціонуватимуть цілодобово і безкоштовно для тимчасового перебування українців там. У пунктах незламності передбачається наявність тепла, води, освітлення, мобільного зв'язку, інтернету, живлення для мобільних пристроїв, місця для відпочинку, аптечки, забезпечення для мам і дітей. Всі ці пункти можуть прийти всі потребуючі. А тим часом в Китаї знову протест. Декілька сотень працівників найбільшого заводу з виробництва айфонів в Китаї вийшли на протест, пов'язаний з умовами праці та жорсткими коронавірусними обмеженнями.
У соціальних мережах поширюється відео, зняті на заводі Foxconn Technology Group, який є найбільшим збирачем iPhone та давнім партнером американської Apple. Невдоволення працівників пов'язане з введенням у жовтні локдауну. Внаслідок велику частину із 200 тисяч працівників підприємства iPhone City відправили на ізоляцію. Ці люди зіткнулися з браком продовольства та медикаментів. У результаті багато хто втік із заводу. Протест почався вночі через невиплату зарплати та побоювання поширення інфекції. Декілька працівників отримали поранення, а на місце події прибула поліція для наведення порядку.
Ну і така цікавостка для вас від мене. Глава Мінцифри Російської Федерації знайшов плюси у відході іноземних IT-компаній з Росії. Він заявив, що Росія досягла цифрового суверенітету, тому що іноземні IT-компанії пішли з ринку. Може, хтось йому підкаже, що це називається ізоляція, а не суверенітет, але побачимо. Тож в мене все. Я запрошую вас на наступний ефір української мови в News 24 о 16:30 польського часу. Тож бережіть себе, до побачення. Слава Україні, слава ЗСУ, героям слава! До побачення.